Доброго дня, колеги-трейдери, Глущенко Софія, трейдер-аналітик. Сьогодні ми з вами розберемо нову інвестиційну ідею, яка вийшла від нашого аналітичного відділу. Ну, хто, можливо, вже отримував її в п'ятницю, встигли проаналізувати, можливо, навіть встигли підключитися до даної інвестиційної ідеї. А, так, а саме інвестиційна ідея по індексу Dow Jones. Так, хто, можливо, не знає, індекс Dow Jones – це фондовий індекс, що складається з тридцяти компаній з найбільшою ринковою капіталізацією на Нью-Йоркській фондовій біржі. А, і так, розберемо нашу інвестиційну ідею. Так, для індексів все тільки починається. А, зростання на фондових ринках останнім часом зупинилося, і остання макроекономічна статистика та звітність компаній перебила апетит до ризику. Але не так, так, не так погано. Перед нами можуть відкритися нові можливості для покупки. Цільова дохідність від нашого аналітичного відділу, так, цільова дохідність сімдесят два і дев'ять відсотка. Розглянемо умови нашої інвестиційної ідеї. Інструмент Dow Jones. Так, дата старта двадцять сьомого нуль першого двадцять третього року і дата закінчення двадцять шостого нуль четвертого двадцять третього року. Рекомендація саме йде на покупку. Цільова ціна, ну, так, п'ятдесят, о, тридцять п'ять двісті тридцять один. І так, перейдемо з вами до технічного обґрунтування. Опис, чому варто звернути саме увагу на даний інструмент. Так, початок, початок сезону звітів про прибутки та збитки викликав стурбованість тим, що вищі відсоткові ставки в США вже негативно вплинули на економіку та компанії. Так, з тридцяти однієї компанії, що входять до ес енд пі п'ятсот, серед тих, що вже прозвітували, лише сімдесят відсотків перевершили оцінки аналітиків. Порівняно з вісімдесятьма відсотками позитивним сюрпризом, що спостерігався протягом кількох останніх кварталів. Економічні дані, що вийшли цього тижня, вказували на збільшену ймовірність рецесії в США та глобального уповільнення, але, але не завадило представникам Федеральної резервної системи та Європейського центрального банку знову заявити про свою яструбину позицію. Так, віце-голова еф ер ес Лаель Брейнард заявила, що ставки будуть залишатися підвищеними протягом певного періоду, що ще більше знизить інфляцію. Її коментарі пролунали наступного ж дня після того, як президент еф ер бе Сент-Луїса Джеймсон Буллард У прогнозі згадав цільові ставки в діапазоні від п'яти двадцяти п'яти і до п'яти і п'яти відсотків до кінця цього року. Ну, поточний діапазон становить від чотирьох двадцяти п'яти і до чотирьох і п'яти відсотків. Скоріш за все, це буде якраз період, як в там, п'ятнадцятому-шістнадцятому році, коли теж піднімали ключові ставки, це дало можливість пройти досить хорошу зону накопичення. Під час цієї зони накопичення, ну, навіть там вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, ну і навіть після коронавірусу, коли був дуже сильно великий обвал, через три місяці почався активний ріст, ну, в різних секторах акцій, індекси, ну і тому подібне. Тим не менше, історичні фондові індекси, як правило, дають до, досягають дня, дна за вісім місяців до закінчення підвищення ставок, що робить ф'ючерси привабливими для покупки на низьких рівнях поблизу ключової підтримки. Розглянемо з вами технічне обґрунтування. Так, входити ми будемо при рівні тридцять три сто. Дуже гарно видно, як ціна відбивалася. Ось видно навіть на графіку у нас голова і плечі є, супротив також відбивалося. Тому якраз дуже чудовий момент для входу тридцять три сто при рівні. І так, перейдемо з вами до нашого інструменту. Символ, знаходимо даний інструмент в додатку Libertex. А, сьогодні так, виставляємо на купівлю, купити. Так, входити будемо саме по відкладеному ордеру. Так, відкладений ордер, як і проговорили, входимо при рівні тридцять три сто. тридцять три сто. Чудово, ось якраз на цьому рівні видно те, що там відображалося. Так, голова і плечі ось на графіку дуже чудово видно. А, рівень супротив, підтримка знову. А, так, сума, сума входу п'ятсот, мультиплікатор про, по агресивному сценарію, по агресивному сценарію у нас двадцять чотири. Нагадую, що для вас в таблиці є три сценарії: консервативний, помірний і агресивний. Тут уже ви самостійно вибираєте під свій рівень ризику, що для вас більш ну, цікаво, комфортно виставляєте. Так, я буду входити сьогодні по агресивному. Агресивний у нас мультиплікатор двадцять чотири. Так, мультиплікатор двадцять чотири. А, так, take profit, take profit сімсот двадцять.
сімсот двадцять у нас take profit. І стоп-лосс, здається, чотириста сорок. Так, стоп-лосс у нас чотириста сорок. чотириста сорок. Це чудово. А, перепровіряємо умови. Так, є в нас так, угода п'ятсот. По відкладеному ордеру ми входимо при рівні тридцять три сто. Агресивний двадцять чотири мультиплікатор, сімсот двадцять, сімсот двадцять у нас take profit і стоп-лосс чотириста сорок. Все чудово. Виставляємо угоду, угоду у нас на купівлі, перевіряємо загалом так. Так. Все чудово, входимо по даному рівню на купити. Бачимо, що наша угода вже знаходиться у відкладених ордерах. Також хочеться нагадати, що минулого разу, минулого разу ми з вами входили на продаж а, фунт-долар. Фунт-долар у нас ще не відкрилася угода, відкриється при досягненні рівня один двадцять чотири. Так, ну ще, ще поки очікуємо. Ще поки очікуємо, як тільки дойде позначки один двадцять чотири, там двісті, точніше двісті сорок дев'ять, угода зразу відкриється з тими умовами, що ми прописували минулого разу. Минулого разу ми також входили по агресивному сценарію з вами. Для тих, хто отримував угоду в п'ятницю, є можливість зайти в дану угоду по ринку. Сума угоди у нас вісімдесят три, мультиплікатор дванадцять і там дохід шістдесят. Дохід шістдесят. Все, ми виставили нашу інвестиційну, нашу угоду. Всім бажаю вам гарного дня, на все добре.